Місто Полтава, Біла Альтанка. Подивіться, яка тут краса. Висаджені квіти, стоять картини, і це не дарма. 29 червня місто Полтава святкує День міста. Можливо, хто давно не був у Полтаві, то буде цікаво переглянути це відео, бо Полтава дійсно змінюється. Багато з'являється нових локацій, кав'ярень, квітнуть квіти. Зараз ми знаходимося на вулиці Соборній, це головна вулиця міста Полтави. Ось такі гарні ведмедики тут з'являються. А взагалі Полтаві в цьому році виповнюється 1151 рік. Якщо відраховувати з першої згадки в літописі 874 року. Якщо брати за основу рік заснування 899, то в 2025 році Полтаві виповнюється 1126 років. Основне свято у Полтаві в цьому році буде біля міста Хаб, це на вулиці Спаській. І ми йдемо туди переглянути, як там красиво все зроблено. МістоХАБ знаходиться на території біля кондитерської фабрики і напроти Спаської церкви. Є зона для дітей, ходять аніматори, Мікі Маус. Грає музика жива. Ну, ось так цікаво тут все відбувається. Сьогодні планувалася лекція про вишиванку. Ну і, звісно, ярмарок на підтримку ЗСУ. Біля Свято-Успенського собору в Полтаві запрацював фонтан. Історичний центр Полтави, Свято-Успенський собор. Починається дощик. Не зовсім пощастило з погодою на День міста. І ось така тут поруч із собором гарна кав'ярня.
З такими гамачками для фотосесій. Ну, так тут романтично, дуже красиво. Ресторан «Лілея», прикраса білої альтанки. Можливо, хто давно не був в Полтаві, то цікаво, чи він працює, то він працює. І навіть літній майданчик дуже красивий. Підемо, подивимось садибу музей Котляревського на День міста сьогодні та завтра, 28 та 29 червня. Туди і ще в деякі полтавські музеї безкоштовний вхід. Сьогодні по городу ходять багато екскурсій. І он біла альтанка. Потім туди також підемо. Напроти цього собору прекрасного і ресторану знаходиться музей садиба Котляревського. Тут завжди багато квітів. Я тут не була дуже давно, мабуть, лише в дитинстві, тож підемо подивимось. Садиба Івана Петровича Котляревського. В будні дні вхідний квиток сюди коштує 30 гривень, пільговий 15, екскурсія 150. Ось такий план, карта, схема. Тут так гарно. Шкода, що немає сонечка, але все рівно видно, що все в квітах. Ось така садиба. Ну, тут досить гарно, тож я вам рекомендую, якщо будете в Полтаві, то не пожалкуйте часу та прийдіть сюди, подивіться. Тут дійсно дуже гарно. Білу альтанку прикрасили, там картини краєвидами міста Полтави. Щось продають, пам'ятник Галушці. В Полтаві Біла Альтанка – це визначне гарне місце. Сюди приїжджають свадьби фотографуватись. Люди тут люблять фотографуватись та прогулювати. Ось такі голуби.
Звідсіля відкриваються неймовірні краєвиди на Подол, річку Ворсклу, Леваду і, звичайно, монастир. Свято-Успенський собор, краєзнавчий музей. Ну і основне свято відбувається в Полтаві в місті Хаб. Люди сюди сходяться, можна купити сувеніри. Ось така торгівля. Долучайтесь, приходьте сюди, якщо ви живете в Полтаві. Ну, думаю, що тут ввечері буде веселіше і досить цікаво. Можна тут потратити гроші, купити собі різні смаколики, вино, мед, квасу попити. Пів літри квасу коштує 50 гривень. Тож, друзі, гарних вам відпочинків, до нових зустрічей!